Всім привіт, дорогі друзі і знайомі, підписники нашого каналу. Ми вже управилися по господарству. Буясько на місці. Красуня наша теж на місці, Манюшка, да, Мань? Маня. Ну, ось, здається, нещодавно ми її брали малесеньким телятком, випоювали, вибачте, в дубці заглядали, щоб вона виросла. І ось таку красуню вже маємо. Ще добрий місяць, де вже буде їй рік. І це ж дивіться, що робить. Коня відбирає сіно. В себе є, але ж треба там відібрати. Годуємо ми її, звичайно, буряки, картопля, морква, сіно, кукурузіння, вода. Коли брали я її, було півтора місяці, ну, випоювали ще молоком, додавали макуху, товч. А потім вона в один прекрасний час мені вибила своє пило, не захотіла вже пити, ну, ми вже і перестали їй давати. Не схотіла, так не схотіла, привчили пити їй просто холодну воду. Ну, ось так вона грабить коня. Маня, тобі там добре? Мань! Маня! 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 Ось так собі стала і хорошо їй, да, Манюшка? Ну, так, нормально. Злодійка! Злодійка! Манюха! Мань! Манюшка! Наші підписники в мене вже цікавилися, питали, як там наша дівчинка, чи підростає. До бичка ми її ще не водили, так як, як вже я говорила, ще немає року, тому ми чекаємо. Вже вона зривалася, правда, але вести до бичка поки що не планували ще. Хай ще чуть-чуть підросте, а тоді вже і поведемо. Рожки невеличкі в нас, да, Манюшка? Манік. Манюша? Мань. На двір ми її час, часом випускаємо, вона собі бігає, але, в принципі, в неї ланцюжок довгенький, тому вона має можливість ходити сюди-туди. Ну, от одне, що мені в їй дуже сподобалося, це те, що вона чистоплотна, до речі. Вона не ляже в те місце, де вона нагадила. Вона лягає збоку, тому прибирати і чистити її не важка робота. О.
Ось такий шкребок. Купила у звичайній ветеринарній аптеці. Вишкрибуємо. Але, в принципі, як я вже говорила, вона в нас чистюля, тому вона чистесенька. Багато роботи біля її особо немає, щоб там мити її чи ще щось. Вона дівчинка є дівчинка. Підстеляємо солома або сіно, яке там ну, таке остається, потеруха різна, щоб ніде не викидаємо, то ми його забираємо під стіл. Вона не лягає в те місце, де вона нагадить. Вона лягає збоку. Ось тут вона збоку лягає, а поправляється туди, десь під, під стінку. Так як у нас немає е, стьоку для мочі, тому ми багато її підстеляємо, для того, щоб було сухо і щоб вона була чистенька. Ось так. Товаришує вона з буяном. От як буяна забирає хазяїн, десь їде, то вона робить меру. Вона так кричить, здається, що їй все село чує. І не то, що кричить, як теля, а так як уже звичайна корова реве. Мань! Манік! Манюшка! З! Ти подросла, да? Ой, ти моя красуня. Да, Манюшка? Красунчик, ти красунька така, да? Ох, ти красуня. Мазуня, да? Мазуня, угу. Ой, боже, ой, боже, яка ти красота. Красота неземна, ага. Ти кому язика показуєш, а? Ти кому язик показала, а, Манюх? Ай-яй-яй, ай-яй, ай-яй. І який язик шуршавий, <laughs> а який довгий. <laughs> Маня, Маня. Ну, ось так, невеличке відео про нашу Манюху. Кому цікаво, заходьте, підписуйтеся, ставте пальчики догори. І всім пока-пока!